Вашингтону. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Дякую, що знайшли час доєднатися до нашого етеру. Спасибі вам. І ви, напевно, мали можливість чути розмову з нашим попереднім гостем з Чикаго і говорили про те, що е, закінчили розмову на тому, що за два тижні буде відбуватися в Вашингтоні молитовний сніданок, і туди також має приїхати делегація від України. Зважаючи на те, що республіканська партія, вона має тяглість до, ну так, в контексті склалося все-таки до церкви, і ми пригадуємо, коли було блокування допомоги Україні в Конгресі, саме а, українські церковні лідери допомогли, а, допомогли вирішити це питання, зрушити його з мертвої точки. Тож в мене буде перше питання в контексті того, чи можемо чекати, що цей молитовний сніданок повпливає на Дональда Трампа на нашу користь?
Втім, що це тільки починає місяць лютого, коли багато активізм відбудеться в Америці, включно у Вашингтоні. Цей цілий тиждень буде запланований з подіями цими, цією делегацією з України. Після цього часу є довгі канікули Конгресу серед місяця, в яким активісти по цілій Америці хочуть активно голосувати підтримку за Україну до своїх представників, конгресмени, сенатори особисто. А тоді місяць кінчається і вертаються до Вашингтону на сам день річниці повномасштабного вторгнення. То тільки залишити один тиждень, це не є стратегія ані тут в Америці, ані в Україні. Як ми бачимо, що Україна хоче як частіше повисилати голосів, щоб прямо мати розмову і з президентом Трампом, як і е, членів будь-якої партії тут в Америці, щоб повторити і підтвердити таку саму риторику з України, що ми підтримуємо наших друзів. І я думаю, фактично ми побачимо це якнайбільше до кінця місяця лютого, бо тоді гарячі обговорення почнуть у Вашингтоні щодо державного бюджету, який був тільки продовжений від кінця грудня до середини березня. І втім, ми, ми би хотіли побачити додаткові гроші включені для України.
Пане Андрію, зараз пробуємо з вами перезв'язатися, бо тому що є проблеми зі зв'язком, і щоб нас було краще чути і зрозуміліше, про що ви говорите, то зараз наша технічна група за, за допомогою режисера з вами перезв'яжеться, перетелефонуємо.
А.
Нагадаю, що Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, з нами на прямому зв'язку з Вашингтону, тому можуть бути затримки і проблеми зі зв'язком, оскільки працюємо в прямому ефірі. Я нагадаю, що цей прямий ефір робить команда «Lviv.Media» спільно з телерадіоорганізацією «Телефакт». Тому ми дякуємо вам за підтримку і дякуємо за те, що ви з нами. Якщо ви нас дивитеся на ютуб-каналі «Lviv.Media», будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, нашій трансляції, напишіть коментар, а також Напишіть свої враження від почутого. Важливо, щоб у нас було спільний, спільний діалог і ми могли також і реагувати на те, що ви думаєте. Пане Андрію, я дякую за те, що ви повернулися до нас. Я тут ще е, вернуся до двадцятого січня. Те, що сказав Трамп журналістам після прибуття до Білого дому, після своєї інавгурації. Зокрема, президент США Дональд Трамп заявив, що лідер Кремля Володимир Путін руйнує Росію, відмовляючись укласти угоду про припинення війни в Україні, додавши, що він може поговорити з Путіном найближчим часом, не називаючи конкретних термінів, він повинен укласти угоду. Я думаю, що він знищує Росію, не укладаючи цю угоду, сказав Дональд Трамп. Я думаю, що у Росії будуть великі проблеми. Більшість людей думали, що війна закінчиться за тиждень. Я думаю, що йому було б дуже добре, якби він закінчив цю війну. Сказав Трамп у своєму, схоже, ну, найбільш критичному публічному висловлюванні про війну і про Путіна за останній час. А як ви бачите ці слова, як їх можна трактувати?
Зараз після присяги там він не звучав слово про Україну, але говорив, що він хоче бути миротворець по цілому світі. Він це повторив через цілого дня, не тільки е, після офіційної промови, він мав додаткової промови у підвалі е, Конгресу, е, де він згадав Україну, що ця війна ніколи не повинна була починатися. Далі ще, коли він був у стадіоні, він згадав, що так само ми повинні зупинити цю війну. І знову тоді вечором, це, що ви цитуєте, він починав говорити у відповіді до журналістів, що він так підтримує ідею, ну він так не казав. Він казав, що так буде зустріч з Путіном, але мені так чулося, що він про нічого конкретно не говорив. Бо до того часу ми ще навіть мали держсекретаря, який був підтверджений Сенату тільки пізніше вечором. То процедура щодо ті обговорення ще візьме часу. Зараз тепер головне для президента Трампа це і все внутрішня політика. Це чому ми бачили стільки десятки указів, які були підписані вчора.
Тобто я так розумію, що якщо зустріч Путіна і Трампа відбудеться, то точно десь в районі ста днів, орієнтовно плюс-мінус, бо зараз Дональд Трамп зосереджений на внутрішній політиці, чи ні?
Я думаю, поза сто днів. сто днів вони би хотіли як, як найраніше перший критичний законопроєкт довести до Конгресу. То спікер Майк Джонсон оголосив, що він би хотів найраніше це побачити у квітні, це би було сто днів, але справедливо це би було до кінця травня, коли б це би перейшло. А після цього, як раніше говорив колишній генерал Келлог, коли е, е, інші речники президента Трампа говорили, що фактично мати зустріч перед літа, це би було якесь чудо.
Угу. А скажіть, а як ви вважаєте, як можуть, можна оцінювати оцю заяву, так, про те, що Росія, ну, сама себе вбиває, якщо перефразовувати Трампа, війною Росії проти України, в американському політикумі, так, і на підтримку України, чи буде мати це вплив і взагалі на майбутні переговори між Путіном і Трампом?
Ну, до того часу ще досить багато, я думаю, може відбутися по цілому світі, чи в ООН, чи на іншій, іншій арені. Але я би згадав до глядачам, що цікаво, тільки що на годину тому завершили засідання Сенату, де вони мали питання до пропонованої посол до Об'єднаних Націй Елі Стефаник, де республіканський сенатор з Техасу Джон Корнін спитав і підкреслив у своїй промові і питання до неї, що Путін, ми не можемо увірувати у Путіна, бо, як ви знаєте, він згадав до неї всі міжнародні угоди, які він підписав, чи Російська Федерація підписала, починаючи з Будапештському меморандуму, Путін готовий відкидати. То як, то він питався, як можливо мати будь-якої дипломатичної угоди з ним.
Тобто десь зараз починає команда Трампа розуміти справжнє обличчя Путіна, коли вони вступили в свої повноваження, коли вони отримали доступ до державних таємниць, що, в принципі, теж важливо. І розуміти, що, ну, насправді з Путіним буде складно домовлятися.
Так, я думаю, ми можемо звернутися до слів президента Зеленського, коли у подкаст Лекс Фрідмана казав, що раптом побачить президент Трамп і його команда, що не можна увірувати у, у Путіна, і раптом звернуться до України, що треба допомогти. Одинокий спосіб тоді завершити війну є більше підтримки для України. Я думаю, стратегія Путіна, яку він починав проти Байдена, початок цієї війни, дуже не використає Путіна у розмові з Трампом, і є дуже великий, висока можливість, що він образить не тільки Трампа, але й його цілу команду, і вони будуть готові відповісти.
А ми, коли говорили з попереднім нашим гостем з Чикаго, і, в принципі, в Україні вже починаємо підмічати таку тенденцію, особливо після інавгураційної промови Дональда Трампа, що в них насправді з Путіним дуже більше схожого, ніж відмінного, як нам би хотілося. Зокрема, територіальні претензії, які озвучив Дональд Трамп, і на яких наголосив під час своєї інавгураційної промови, і перші укази, які він підписав, про це свідчать, і зробимо Америку великою знову. Ну, мені нагадує це, знаєте, заява Путіна про, про велику Росію і велич Росії, яка нікуди ніколи не дінеться. Чи є в американському суспільстві таке порівняння?
Стопроцентово, тільки сьогодні рано всі телеведучі, коли говорили про їхні думки, політологи, які виступали, вони всі, більшість згадували, що це мова Трампа про міжнародних справ, про побільшення США, це є так само, як мова Путіна. Я би також згадав, що тільки тиждень тому я був присутній в, на засіданні Ради безпеки, де Україна обговорила, і ми мали честь вітати, і різні посли мали честь вітати тільки щойно визволених українців з полону, які говорили про злочинство Росії. І присутні там, і у, у різних дипломатів, які брали участь у цім засіданні, було слово від посла від Панами і посла від Данії, обидва країни, проти кого Трамп зараз говорить, говорить проти їхньої територіальної суверенітету. То навіть і що він згадав територіальну цілісність в інших промов його, нам треба зрозуміти, що така мова є на такій самій рівні, як інших олігархів, і якщо ми хочемо підтримати міжнародний, міжнародну систему, яка підвищила цілого світу, підвищила кожної особи по цілому світі, що ми на вищому стані тепер, як ми було з початку двадцятого століття, то треба буде домовитися на, на міжнародній арені. Але е, це проблема для Трампа, який зовсім стоїть проти міжнародної угоди і тільки хоче двосторонні розмови.
З однієї сторони, Трамп хоче війти в історію як миротворець і закінчити війни, які не починала Америка. Я так розумію, що тут була пряма відсилка до України в його інавгураційній промові. З іншої сторони, він говорить про перейменування географічних назв, про приєднання територій. Але чи тригерить це взагалі американське суспільство, оці заяви? З однієї сторони, Трамп не хоче допустити Третьої світової війни, а з іншої ці заяви, ну, трошки суперечать, знаєте.
Так, і відповідь від американського суспільства ми чуємо терміново. Декотрі підтримують цю мову, це так, так як губернатор штат Флориди, який вже включив слово Gulf of America, це море не, не мексиканське, а американське, у офіційній заяві, який видав тільки в останніх двадцять чотири години. А другу, з другого боку, сенаторка від штату Аласки дуже неспокоєна, що Трамп пропонував терміново перейменувати гору імені колишнього президента Маккінлі, яка вона сама працювала на федеральний закон на перейменування назад до корінного ім'я цієї гори. То е, і це є одна партія. То от з одного боку республіканець підтримує мову перейменування, а з другого боку вони стоять проти цього. Це є такий хаос, який наші, наші вороги в Америці, наші вороги цілого Західного альянсу хочуть бачити хаосу, і це чому е, ті, що підтримують міжнародні союзи, міжнародну систему е, безпеки, дуже журються про хаотичні наслідки від е, таких слів президента.
А що ви можете розказати про нового держсекретаря США Марка Рубіо? От ті, оцей чоловік тільки війшов на посаду, а вже сказав про те, що нам треба буде йти на компроміси. Ну, в принципі, він сказав, що і Росії треба буде йти на компроміси, щоб завершити війну. Але, ну, знаєте, ми ні на кого не нападали, на нас напали, тому навряд чи ми маємо щось віддавати Росії, особливо, якщо це стосується наших міжнародно визнаних кордонів. Тож, що ви можете сказати про цього нового держсекретаря США і оцю його заяву, як її вже оцінюють в Америці стосовно компромісів?
Перше скажемо, що це одинока особа, яка отримала підтвердження стати міністром на перший день адміністрації. Ми ще побачимо мінімально до кінця тижня, щоб два чи три додаткових міністрів були підтверджені Сенату. А втім, що він міг перейти і отримати присягу вчора вечором в Америці, це, це подяка до, до сенаторів, які зрозуміли, що терміново треба мати дипломата, головного дипломата в Америці. А друге, про його зміна станцю, то так, дещо він тепер говорить на зовсім іншій рівні, ніж коли він відвідав сам Україну, ніж коли він виступав у двадцять другому, двадцять третьому році. І він підписав різні листи до президента Байдена у підтримці додаткової допомоги, чому ви не допомагаєте Україні більше. А, але й так само під час засідання у Сенаті, коли ми бачили, було опитування його у, на позиції держсекретаря, він, він міг говорити і підтримати заяви президента Трампа, що він підтримує позицію Трампа. Так само сьогодні вранці, коли ми всі стали і почули, що було помилування тисяча п'ятсот осіб, які атакували Капітолу на шосте січня двадцять першого року, і тоді сам вийшов през-, е, е, сенатор Рубіо тоді і е, з заявою, яка нападала на тих людей, що це ганьба, це встид на цілої країни, що вони би таке робили. А сьогодні вранці він мовчає на це слово, каже, це все в минулому, я підтримую е, позицію президента Трампа і йдемо вперед.
Ну, цікавий чоловік. Я так розумію, що від нього можна очікувати ще гостріших заяв. А наскільки він може впливати, на вашу думку, на політику Трампа?
Я думаю, дуже важливо, бо він буде перша особа, яка буде мати цю розмову з Російською Федерацією. Це буде під, під його контролем, як і так само його дуже близький, близький друг, новий радник національної безпеки Майк Волц, так само із Флориди, обидва депутати з Флориди, які довголітно знаючи, довголітно працюють на, на справи національної безпеки і довголітно підтримали Україну. Поза тим, що вони зараз тепер включилися до адміністрації, яка чомусь хоче говорити про а, такого миру, але а, втім, що ми знаємо їхню позицію раніше, а, що вони а, так підписали а, листи до президента Байдена, Байдена у підтримці додатковою зброю, сильнішою, потужнішою, і, і дозвіл передати до України, щоб вони гартали а, нашого ворога. А, я думаю, є можливість, щоб вони ще це продовжили, щоб вони би були готові, коли, як я згадав раніше, є можливість, що Трамп буде ображений від відмовлення президента Путіна. Ми вже знаємо, що двадцять чотири години перейшли, і всі питають тепер до Білого дому, що це головна заява, що ви видали перед кампанією, обіцянка до громадян, що ви би це завершили через двадцять чотири години. І тут це пропустили. Чи як ще довше продовжує це Путін, що він не хоче мати зустріч з президентом Трампом чи обговорення, то є можливість, що треба бути, що адміністрація Трампа може, може бути переконана, чим найбільше допомогти Україні, і о, такий як сенатор Рубіо, як і Майк Волц, радник національної безпеки, би був, є, є тут тепер вміщені, щоб готові допомогти Україні так, як вони пропонували від двадцять, у двадцять другому і двадцять третьому році.
Пане Андрію, я дякую вам за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Нагадаю, Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, на прямому зв'язку був з нами з Вашингтону. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!
А наш ефір